Край мертвого села стоїть хатина, на стінах шрами від ворожих куль, старенька фіртка й залишки вітину, і тихий спів горянок та зозуль. Тут стихло все, війна усіх прогнала. Тікали люди похапцем села, лиш навісні сім'я лелек сюди вертала. Не знали птахи, миру більш нема. Дах, де жили, снарядами розбитий, у дірку в стелі сонце загляда, димар розколений дощем весняним митий, а з стріхи глухо крапає вода. Птахи у розпачі крильми залопотіли, безмежна туга стиснула серця. У рідний край так довго ми летіли, на рідну, милу землю праотця. Що сталося із нашим рідним домом, де голоси людей, що тут весь час жили? Ми їм сюди, не дивлячись на втому, весну на своїх крилах принесли. І що тепер робити птахам бідним, де жити їм, де вити їм гніздо? Тут все за стільки літ вже стало рідним, на милість Божу ворогу на зло. Знялися верх, село все облетіли, та й повернули на знайомий двір, а через тиждень знов гніздечко звили, нещадній цій війні наперекір. Настала осінь, знов знялись лелеки летіти у чужий і теплий край. Від рідного гнізда дуже далеко, ти знов весною, пташе, прилітай. Повернеться життя в наші оселі, відродиться згорьована земля, настануть дні щасливі і веселі, і знов лелеки вернуться здаля.